Він не мав музичної освіти та не знав нот, жив із пошкодженою барабанною перетинкою та втрачав голос. Але це не завадило йому стати найвпливовішим артистом ХХ століття, отримати «Оскар» та увійти в історію як легенда музичного світу. Френк Сінатра народився у маленькому американському місті Хобекен у бідній родині емігрантів з Італії. Поява на світ майбутньої світової зірки ледь не обернулася трагедією для його батьків. Немовля важило майже 6 кілограмів, і медики дивом врятували і породіллю, і новонародженого. На згадку залишили на тілі хлопчика страхітливі шрами від щипців. Ще маленьким Френк Сінатра захопився музикою, сам навчився грати на гавайській гітарі укулеле і вже у 13 років виступами в барах почав заробляти гроші. Це не могло не нашкодити навчанню. У 16 Сінатру вигнали зі школи за часті прогули та погану поведінку. На цьому його освіта завершилася. Тепер юнака ніщо не відволікало від улюбленої справи. Він не знав нот, але співав на слух.
Удача – це прекрасно, і ви повинні мати щастя отримати таку можливість. Але окрім цього, потрібно мати талант і вміти ним скористатися.
Та перед тим, як співати, майбутній зірці довелося попрацювати вантажником, кур'єром та копірувальником у видавництві. Врешті він влаштувався водієм до гурту The Hoboken Four і незабаром приєднався до артистів в якості співака. Виступав із ними за скромний гонорар у $25 на тиждень. Аж раптом у складі групи виграв у радіоконкурсі молодих виконавців. Це стало для Сінатри квитком у шоу-бізнес. Він їздив у турне, співав для зірок у ресторанах і врешті збирав аншлаги у найпрестижніших залах Нью-Йорка. У 1946-му Френк Сінатра записав свій перший студійний альбом. Згодом лише за його життя вийдуть в світ близько 60 альбомів з його вокалом. А виконавця назвуть володарем особливого оксамитового тембру та еталоном джазового стилю.
Коли я співаю, пісня дістається душі кожного слухача. Думаю, це тому, що пісня у моїй душі також. Я нічого не можу із цим вдіяти. Якщо я співаю сумну пісню про втрачене кохання, то в мене болить душа. Я сам відчуваю цю втрату.
Френк Сінатра був одруженим 4 рази та мав безліч яскравих романів. Поговорювали, серед його коханок була навіть знаменита білявка Мерлін Монро. Перша дружина артиста Ненсі народила йому 3 дітей. Третя, акторка Міа Ферроу, була молодшою за артиста на 30 років. А четверта, актриса Барбара Маркс, була з Сінатрою найдовше – 22 роки, до кінця його життя.
Але найбільшою пристрастю співака була друга жінка – голлівудська зірка Ава Гарднер. Вона полонила серце Сінатри з першого погляду. Він страждав від кохання та ревнощів, а вона віртуозно розпалювала його пристрасть. Вона вже мала сотні прихильників та відверто з ними кокетувала. За кілька років пара таки одружилася, але і шлюб не додав спокою їхнім стосункам. Вони ревнували одне одного, гучно сварилися, а потім пристрасно мирилися в обіймах одне одного. Втім, саме Ава Гарднер врятувала Френка Сінатру під час найбільшої кризи. Після сильної застуди він втратив голос і ледь не покінчив життя самогубством. Окрім музичного тріумфу, Френк Сінатра ще й грав у кіно. Загалом у понад 60 фільмах, а в 1954-му отримав Оскар за найкращу роль другого плану у фільмі «Нині і повсякчас». Френк Сінатра прожив 82 роки, а коли його не стало, казали, що пішла епоха. Він записав близько 100 синглів, які десятки років не втрачають популярності. Зокрема, «New York, New York», «My Way» та «Let It Snow». А у світі продали понад 150 мільйонів записів із композиціями у виконанні співака.
Я не намагаюся пізнати таємниці життя. Я просто живу день за днем і приймаю те, що дає життя. Я насолоджуюся ним. У мене були хороші друзі, чудова родина. Навряд чи можна просити долю про щось більше. Того, що вона мені дала, цілком достатньо.